Вітаю, українці! Ідіть нахуй, москвороті, ви самі знаєте куди. Шуфрич, типа, будуть закривати в тюрму, це шоу в Україні продовжується з Коломойським і ще з депутатом Шуфричем. А я вам не про це. Я вам про це, що москвороті депутати, такі як Шуфрич, вони от говорять от таку херню. Тобто за них проголосував народ України, і тільки народ України може зняти їх з народного депутата. Тобто позбавити їх мандата народного депутата народ, за якого вони проголосували. Але якщо мудаки, такі як голосують за Шуфрича, мудака, то воно не є народний депутат України. За нього народ України не проголосував, за нього проголосували мудаки. Так що він не є народним депутатом, а він є мудаком. Так що не всі народні депутати є вибрані народом, а мудаками. Тобто мудак — це не є народний депутат. Тобто в Верховній Раді сидять не народні депутати, а більшість мудаків. Так що думай, в якій ти країні живеш, і думай, за кого голосуєш.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.